Всім величезний привіт! Я знаходжусь біля епіцентру, і сьогодні у нас відео з рубрики «Шопінг для дому». Давненько не знімала епіцентр, надзвичайно за ним скучила. Пропоную роздивитися, що є цікавенького для дому. Роздивимось декорчик, різний посуд, можливо, зайдемо у відділ квітів, тому що скоро посадкові, всім цікаво, що продається у епіцентрі, мені теж. Та і взагалі для жінки ось це звиття гніздечка грає дуже важливу роль. І перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. І, як завжди, і так, розпочинаємо з мого улюбленого відділу деко. Подивимося, що тут є цікавенького. Ось таке штучне дерево. Коштує п'ять тисяч гривень. От мене, наприклад, зараз цікавить рамка для фото. Мені потрібно на наш комод, і я хочу щось таке трошечки вінтажне, не дуже великого розміру, щоб нарешті <laughs> поставити якесь наше сімейне фото. І мені потрібно тільки у сріблі, тому що вся фурнітура в домі срібляста, треба шукати щось зі срібла. Така сто дев'ять гривень. Так, я тут побачила рамку, яка, мені здається, підійде мені просто ідеально. Подивіться, вона ніби як наша плитка, хто пам'ятає приблизно мій інтер'єр, біла у нас мраморна плитка е, у вітальні і ще й срібляста. Е, зараз пропікаємо, яка ціна, але, як я зрозуміла, сто сорок шість. Розмір тут п'ятнадцять на двадцять один, і мені здається, що ось така на наш комод підійде просто ідеально.
Взагалі
Тут багато цікавих таких однотонних варіантів. Ось такі сірі по сто гривень, маленькі, такі по тридцять шість, трошки більшого розміру сто тридцять три. Ну, тобто тут є реально дуже цікаві варіанти. Я хотіла ось таку, вона взагалі тридцять гривень, але вона маленька, така зовсім-зовсім маленька. А, мені хотілося б трохи більшого розміру, а саме ось такої більшого розміру немає. Тому, напевно, візьму ось ось такий варіант, типу взяти дерево. Але ну дерево на дереві, на дерев'яному комоді, хто пам'ятає, ну мені здається, буде якось не дуже. сорок три гривні, п'ятдесят на двадцять один. Ціни гарні. Тут дуже великий вибір. Я не та людина, яка любить багато сімейних фото там на стінах, знаєте, таке я точно робити не буду, але от якесь одне просто фото наше мені дуже хочеться поставити на комод, наприклад.
так, ну
Що, перевіримо, Ціну сто сорок шість гривень. Мені здається, що ціна для рамки такого великого розміру просто чудова. Дуже багато нового декору з'явилось в Епіцентрі. Дивіться, які цікаві статуетки. Сова шістсот вісімдесят чотири гривень. Ось такий кактус, ніби цвіте, чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже він стильний, він невеличкий, але десь на поличці поставити, мені здається, буде дуже красиво. Ну і собачки такі по дев'ятсот дванадцять гривень. На Аліку набагато дешевше. Кролики, кролики, зайчики. Дуже багато зайців, тому що зовсім скоро свята. І вже починається якийсь такий святковий декорчик в магазинах. триста сімдесят вісім гривень набір статуеток, ось така пара. І шістсот дев'яносто дев'ять гривень кролик білий такого величенького розміру. Хоча він, в принципі, двадцять сантиметрів. Не, не такий уж він і великий, але в порівнянні з цією парочкою, то він набагато більший. Люблю Епіцентр за те, що в них дійсно завжди є знижки. Ну, на щось завжди є якісь знижки приємні. Зараз, наприклад, на ось такі вази, дивіться, коштувало чотириста, а зараз сто дев'яносто дев'ять. Розмір такої вазочки дев'ятнадцять і п'ять. Посуд, посуд, посуд. Дуже багато гарного нового посуду. Наприклад, ось такі набори з'явились. Дивіться, чашка двісті тридцять дев'ять гривень і до неї ось така тарілочка сто двадцять дев'ять гривень, але виглядають вони просто шикарно. Ось ці тарілочки в них зараз на знижці сто сорок дев'ять гривень. Я вже якось показувала з цієї колекції трохи інші тарілки. А, і ось ці поруч менші взагалі по дев'яносто дев'ять. А, ось ці дуже цікаві. Ось така двадцять чотири сантиметра, а це двадцять сім. Загалом дуже багато зараз тарілок на знижках. сто сорок дев'ять. Зараз трошки ось так вам асортимент познімаю. сто двадцять п'ять. Тут вже різно в кожного свої смаки. дев'яносто дев'ять, сто п'ятнадцять, взагалі по дев'яносто дев'ять. Подивіться, яка краса. Ну, просто як мистецтво якесь. Та тарілочка була двадцять один сантиметр, а ось така двадцять чотири, коштує сто п'ятнадцять гривень. Знижки також діють на ось таку колекцію. дев'яносто одна гривня це блюдце, сто дев'яносто чотири гривні ось така мисочка, це тридцять п'ять відсотків знижки. сто тридцять вісім. Ось така, але вона теж така маленька зовсім. Такої ж колекції чайнички, такі заварнички сімсот вісімдесят вісім гривень і трошечки більшого розміру вісімсот шістдесят два. Дуже миленька ось така мінажниця у формі грушки і коштує взагалі супербюджетно двадцять дев'ять гривень. Із цієї ж колекції, е, гарненький салатник.
п'ятдесят вісім гривень. Це дуже приємні ціни. Дійсно. Така кастрюля для випікання зараз на сейлі п'ятсот вісімдесят дві гривні. Святкова така червона. Форм дев'яносто дев'ять гривень, дві штучки. Для запікання можна, <laughs> взагалі для чого завгодно. Можливо, ви полюбляєте якісь десерти у такому робити. Теж гарна пропозиція по ціні. Ще ось такі тарілки мені дуже сподобались, блідорожеві, двісті сорок дев'ять гривень. Вони підписали це як салатник. Ну так, в принципі, це салатник, але мені здається, що і суп можна <laughs> з неї чудово їсти. Ну, тобто перші якісь страви. Давайте подивимось, скільки сантиметрів. п'ятнадцять. Дуже гарний колір. От він блідо-блідо-рожевий. І червоні такі самі є. А ще й, он, бачите, і е, така фісташечка. Ще склала ось такий наборчик, дуже приємний для кавування або чаювання. п'ятдесят дві гривні коштує блюдце і сімдесят п'ять гривень ось таке горняточко. Чудове комбо. Я сама особисто просто обожнюю дивитися огляди епіцентрів. Я не знаю, мене це так розслабляє, ніби дійсно якийсь антидепресант просто випила. А ось яка красива тарілочка, сто вісімнадцять гривень. І ось такі дві гілочки. Це так ніжно виглядає, дуже стильно. Щось дивилась, дивилась на горнятка, нічого не подобалось, доки не побачила ось цю. Яке ж гарнюнє горнятко, я обожнюю чашки, завжди їх купую, в мене їх багато. Я люблю купувати так, тарілочку і до неї чашечку. Мені так дуже до вподоби. Таке горняточко шістдесят вісім гривень. Для кави, ну, для мене ідеальний розмір і дуже стильно. Причому вони в них різні, дивіться, є в чорному кольорі і різних розмірів. Тому чорна і біла. Я, напевно, собі візьму ось таку білу. Так, побачила я, що ще й мінус тридцять на ось ці мої улюблені дощечки. Скільки разів я вам вже їх показувала, вони дійсно дуже гарні, нічого їм немає, нічого з ними не трапляється. Ціни ось такі, дивіться, чотириста дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять і меншого і більшого розміру ось такі, триста дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять. Бачила, що з'явились ось такі підноси, але вони підписують їх як таця. Дивіться, Sweet Home, синій, двісті дев'яносто чотири гривні. І ось такий е, блакитний з рожевим, дуже ніжний. Подивіться, там якісь пташки. Ну, приємно отримати каву з такої таці зранку, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Однозначно, тому чоловіки, балуйте своїх жінок, робіть їм каву. Давненько я дивлюсь на цей наборчик. Це набор із трьох ємностей для цукру, чаю, кави. І зараз на нього знижка сорок п'ять відсотків. Він коштує шістсот сімдесят чотири гривні, а коштував тисячу двісті двадцять сім. І вони такі з прозорими кришками. Тому зараз от класний шанс придбати такий набір, але буду думати. Ще, дівчат, півроку подумаю, походжу.
Господи, яке мімімі я тут побачила. Подивіться, це чавунна порційна сковорідка. Знаєте, скільки така коштує? двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вона малесенька, ось така гарненька. І навіть є маленький гриль. Така сковорідочка гриль. Ну, вона дуже маленька. Порівняння, ось тут моя рука, подивіться, просто я вже тут це таскаю з собою. І ось цей малесенький гриль. п'ятсот шістнадцять гривень. Гарнюща просто кастрюля з кришкою блакитного кольору. Я б навіть сказала, що це колір е, Тіфані, <laughs> як мій браслет. тисяча сто п'ятдесят гривень теж, бачите, мінус п'ятдесят відсотків знижки. Краса. Свічка, подивіться, якого розміру. Вона величезна. Свічка в склі дуже важка. Мінус сімдесят відсотків, коштувала дві тисячі гривень, зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять. Знижка двадцять три відсотки на подушки триста вісімдесят шість гривень. Ось така подушка. Зроблено в Україні. Можна спробувати її. Оп. Така собі. Така собі по якості. Знижки є і на сковорідки. Давненько хочу собі таку глибоченьку сковорідку. І от зараз вона, наприклад, сімсот чотири гривні. Коштувала тисячу сорок. Ще знижка на ось таку Позітано. Вона невеличка, двадцять сантиметрів, тисяча сто п'ятдесят чотири. Величезний вибір сковорідок для млинців. двадцять два сантиметри, двадцять чотири, сто вісімдесят сім – це двадцять два сантиметри. В принципі, двадцять два сантиметри для млинців – це, ну, достатньо, як на мене. Симпатичні кастрюлі триста тридцять сім гривень. Ось така з кришкою. Я все ходжу, шукаю якісь глечики, тому що дуже хочу собі придбати, але е, для квітів, дівчат, більше все ж таки для декору, і вибір щось слабкий, або я чогось не бачу. Ось такий коштує триста чотирнадцять гривень. Ну, зараз ще пошукаю, але щось, ну, дуже слабовато, чесно кажучи, з глечиками. Дивіться, знижка на сковорідки Кьонен сорок відсотків, чотириста дев'яносто вісім гривень. Ось така сковорідка зараз. Вони класні. Моєї подруги така сковорідка, вона там радується, не нарадується. По курсу якась надзвичайна краса. І це, дівчат, фартух. Як я зрозуміла, він коштує сто п'ятнадцять гривень. Вже не буду йти його перебивати, ну, всі інші дев'яносто дев'ять, сто, сто десять, сто п'ятнадцять. Цей надзвичайно гарний. І тут ціла колекція, дівчата, і скатертина, і рушничок, і прихваточка. Все-все у такому забарвленні. Дивіться, як це красиво. І навіть подушки, дивіться, на кухні є. Давайте поближче роздивимось ціни. Рукавичка така коштує вісімдесят дев'ять.
Прихваточка п'ятдесят дев'ять. Скатертинки більшого розміру шістсот шістдесят дев'ять, меншого п'ятсот п'ятдесят дев'ять. А це, е, дівчата і хлопці, ранер і серветка. Ранер сто вісімдесят дев'ять, серветка п'ятдесят дев'ять. Ну, це прям краса. Молодці, дуже гарно, дійсно, кольори. Прям весняні і настрій одразу прям весняний-весняний. Можна кухню вбрати дуже гарно. Ну, тут насправді величезний вибір, о, ось цього всього кухонного текстилю. І до скатертин завжди є подушки, тому тут класно купувати от все разом. двісті двадцять дев'ять гривень, наприклад, така подушка, так, а скатертина вісімсот сорок дев'ять. В коричневому є в горошок, теж дуже симпатично. І до неї одразу ж подушки. В цьому плані в Епіцентрі дуже зручно. Ось така теж гарненька клітинку. На любий смак, дівчата, які хочете. Якщо ви шукаєте прямо ось цілий набір, там скатертина і подушки до ваших стільців, і ще й е, <laughs> серветочку, щось таке, тут ідеально купувати просто все разом. А ось яка краса. Ну це таке вже навіть трошки шеббі, да, такий стиль. Просто покажу вам, що є. Трошки буде видно ціни. Можливо, вам сподобається. Теж подивіться, який фартушок гарний. Подушка ось така двісті дев'яносто дві гривні. Ну, поки я тут ходила, я вам хочу сказати, що саме от пасхального декору ще мало. Ще немає нічого такого. Я думаю, що трохи пізніше вони будуть вже все це викладати. Ось тільки цей зайка. Ось вже бачу я е, форми паперові. Дивіться, по десять гривень, по сім гривень. І ось такі маленькі по п'ять-шість гривень. Беру свої слова назад, дівчата. Ось я і дійшла до усіляких пасхальних штучок. Дивіться, шістдесят дві гривні такі зайки. Поруч з ними набір вісімдесят дев'ять. Ось такі яєчки шістдесят чотири. Це набір з дванадцяти штук, але не знаю, це ціна за одне чи за набір. Корзинки на сьогоднішній день коштують по шістсот дев'яносто гривень. Ось така біла, гарна, пофарбована і прикрашена. Не знаю, скільки дівчат, немає ціни, але вона тут є. Можна придбати. Ось таке яєчко, воно дуже великого розміру, коштує сімдесят чотири гривні. Я так думаю, це, напевно, для того, щоб покласти у корзинку. Ну, або, можливо, декорувати якось домівку свою, якісь гілочки, якщо вбирати саме яєчками, там ставити у вазу, то потрібно брати маленькі, а це прям таке величезне. З'явились зараз у них ось такі гілочки, це ніби яблуня цвіте, і ще й біля неї а, наша улюблена бавовна. <laughs> двісті гривень коштує така гілочка. Чудово. До Пасхи гарнесенькі зайки по вісімнадцять і двадцять дві гривні на паличці. Так, ну а тепер мій улюблений садовий центр. Я рослини купую а, у спеціальному садовому центрі взагалі, але хочу роздивитись, що є у Епіку.
Так, ну що, поїхали, дівчат. Що в нас тут є? Красивезні бегонії п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що це таке <laughs> малесеньке? Мускарі. Я навіть не знаю, що це. Що, подивилась, у нас повітряно. Так, ну що, друзі, я на вулиці стою, як і більшість людей, хто приїхав у Епіцентр, тому що цей епік знаходиться, ну, наприклад, на межі міста, і люди, які їдуть сюди, наприклад, з Вінницької області, їм просто немає куди подітись, а укриття тут ніякого немає. Тому що придбала? Я просто встигла оплатити самостійно <laughs> картою ось цю рамку і ту кружку, а ще там кросівки, які я придбала для Тимофія, а тут поруч в магазинчику. Ну що, поки що такі покупки, трохи почекаю, якщо все це затягнеться, то вже буду завершувати відео, а якщо ні, то, звісно, ще щось познімаю. За сьогодні це вже третя тривога. Я чекала один раз, коли виїжджала до епіцентру, потім чекала, коли приїхала сюди ще півгодини, і зараз знову в очікуванні. Чому нам так пощастило з такими сусідами, як Русня? Це жесть просто. Як ми не заманали. Що, ми повернулися. Я ще не дійшла до відділу з квітами. Зараз хочу ще подивитися якісь садові меблі, не за всі кошти світу. Але, чесно кажучи, ціни настільки зросли, дуже дорого, дівчата. Я була в Jysk на днях, там вам теж познімаю, я робила опитування і проголосувало дуже багато людей за те, що, за те, щоб познімати Jysk, тому, звісно, зроблю. Подивіться на ці ціни. сімдесят три тисячі, в Jysk теж сорок-п'ятдесят тисяч. Дуже дорого. Реально, якщо ти хочеш щось придбати, ну, треба витратити на це серйозний бюджет. Так, повернулась, і яка офігезна штука. Це декоративний фонтан. Подивіться, три таких глечики. Коштує він вісім тисяч триста шістдесят вісім гривень. Я б собі дуже таке хотіла <laughs> у двір. Це дійсно нереальна краса. А і ще дуже сподобався мені ось такий от житель. <laughs> Ну, це, напевно, все ж таки більше вазон, а, просто додому. А, три тисячі шістсот двадцять дві гривні. Він мені нагадує, а, мандрагору з Гаррі Поттера. Скажіть, щось таке є. Аж хочеться його так взяти і так оп. <laughs> Ось такі самі, тільки маленькі, меншого розміру. вісімсот п'ятдесят одна гривня. Але мені здається, щоб він виріс до такого розміру, потрібно, ну, прям роки. Напишіть, можливо, в когось є щось таке цікаво, скільки буде рости такий вазончик. Якщо говорити про декоративні фонтани, то, напевно, мені навіть більше ось цей сподобався. Він десять тисяч гривень, але він, е, якийсь, е, більш сучасний. Красунчик просто. Вода настільки заспокоює, це дуже крута штука для нервової системи. Ну, не знаю, в моєму <laughs> випадку я таке прям реально обожнюю. Так, кімнатні рослини.
Дифенбахії триста тридцять дві гривні. Ось такий вазончик триста тридцять чотири. Антуріум п'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять, трошки меншого розміру. Подруга Інуся е, подарувала величезну дифенбахію. Ось тут така маленька коштує тисячу гривень, а вона мені подарувала ну прям дуже велику, е, тому що я дуже хотіла цей вазончик, віддала мені свій. Ціни не маленькі, я вам хочу сказати. Навіть по драценам, дивіться, півтори тисячі гривень. Ось такий хіленький, я вам хочу сказати, дуже вазончик. В Ашані набагато дешевше, але у Ашані є ризик купити якийсь хворий вазон. Так як сталося у мене, я думаю, що ось той мій гарний вазон був просто хворим. Він так в мене і пропав. Хоча ми брали і драцени у Ашані перед війною, і все з ними було чудово. Ну, набагато дешевше. Половину майже. Так, але попереджуючи ваші коментарі, я знаю, що з Ашаном незрозуміла історія. Кажуть, що вони підтримували русню, тому, ну, якщо це реально так, його все ж таки включать в список, ну, тих, хто підтримує це, то <laughs> ніякої мови не може бути про Ашан. Скульптурки. Як правило, вони виглядають завжди якось так, ну, дуже по-казковому. Реалістичних скульптур насправді дуже мало. Ось така крилиця триста вісімдесят три гривні, ще більш-менш сподобалась. І ось, ось ці їжачки. Мама з маленьким їжачунею, і вони їдять яблучко. Ось ці їжачуні настільки милі, прям хочу їх собі на клумбу. чотириста сорок чотири гривні ціна. Ну подивіться, от як вони класно виглядають. Вони не дуже великі, і така мама з малюком, ну настільки це мило, я не можу. Мені здається, що буде дуже пасувати мою клумбу, хто пам'ятає мої влоги, як ми її робили з чоловіком.
Ну,
Напевно, не зможу їх залишити тут. <laughs> Підуть зі мною, дівчата.
ну.
Перевірила я ціну чотириста сорок чотири. <laughs> Сама мила скульптура садова, яку я бачила. Так, відправила фотки чоловіку, він каже, що якісь вони як померлі, <laughs> нереалістичні зовсім. І знайшла щось такого. Дивіться, це один їжак, двісті сорок дев'ять гривень. Дуже важко обирати ці садові скульптури, мені зазвичай нічого не подобається, бо вони якісь занадто от яскраві, хочеться щось таке, щоб дійсно воно і вписалось класно, і тебе тішило. Ну, цей їжак, мені здається, кращий, але занадто рудий якийсь. Ну, хоча він більш реалістичний, чесно кажучи. Щось тут вибір якийсь такий собі, чесно кажучи. Троянд взагалі немає.
Я все обійшла по декілька разів, зробила прям пару просто <laughs> кіл. А, так, скільки коштує таке дерево? дванадцять тисяч сто. Що це таке в нас? Рослина мікс бранч карусель. Ну, все, що хочеш, є. Ну от вибір саме кімнатних рослин ще більш-менш, а от таких посадкових там троянд, чогось такого взагалі в Вінниці немає. Але шкода, я дуже хотіла подивитись взагалі, що є. А розумію, що <laughs> для мене зараз тут немає нічого. Ну, пішли далі. Як вам просто ціна на сансев'єру шістсот дев'яносто п'ять гривень? Ось така малюпуська. Просто малесенька. Це жесть, як все подорожчало. Так, знижки ще на ось такі келихи. Дивіться, всі по дев'яносто дев'ять гривень. Обирайте любого кольору, який вам більш до вподоби. Дуже багато тут е, різних контейнерів, таких, знаєте, органайзерів е, для косметики, для ватних дисків. Ось дивіться, в принципі, е, не такі, в принципі, ціна і не настільки вища, ніж на AliExpress. Ось такі, ось такі. Ну, це дуже зручно для ватних дисків взагалі. триста дев'ять гривень. Є більшого розміру, меншого розміру. Ось такі пластикові дев'яносто дев'ять. На ось це ціни майже такі, як на AliExpress. Ну що, саме цікаве я вам показала. Пишіть, будь ласка, що показати вам у наступний раз у такій рубриці. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте написати якийсь коментар, підтримати україномовний контент. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на канал. Їжака поки що не взяла, дівчата. Серед моїх покупок сьогодні тільки ось те горнятко, фоторамка і кросівки малому. Все. Тому, звісно, не прощаюся, а кажу вам до зустрічі у наступних відео. Пока-пока.
Найкращий допінг.